The samovar is full of tea. You stare unblinkingly at me while your car waits in the freezing rain.
Так, я бачу, що на фізкультуру прийшли лише дівчата. Немає хлопців. Треба вияснити причину, чому вони не прийшли.
Але ж ви знаєте, Іван Іваничу, що у хлопчиків вічно тисячу причин злиняти з уроку, тим більше з фізкультури.
Ага, у Маєвського нога розболілася, а у Працькова голова.
У Лозового додаткове заняття з англійської.
А брати Вершинові саме сьогодні мають допомогти татові щось кудись перевести. Ну, так вони сказали.
Так, а що Петренко, Сидоренко, Іваненко? Як вони пояснили пропуск уроку?
Петренко форму забув, Іваненко на фізру взагалі забив, а Сидоренко в школі сьогодні не було.
Так, значить, крос сьогодні біжимо дівчачим колективом.
Крос? Та що ви, спека на вулиці, ми бігати не зможемо. Цього року вийшла постанова, що фізруку, трудовику і завгоспу зарплату нараховують у різні дні.
Не розумнічай. Так, я добрий фізрук. У мене і ліниві, і норовливі бігають. Тож будемо бігати. Тож вперед за орденами.
You alone know there is a world that only you alone know. But oh, will you ever?
У чому річ? Чому ви як мухи сонні? Ану бігом, я сказав.
Фізкультура продовжує життя на п'ять років, але ці п'ять років потрібно провести у спортзалі.
Ну ось навіщо я прийшла на цю фізкультуру? Робити нема чого, бігати по колу.
Треба було, як наші хлопчики, піти після п'ятого року і не мучитися.
Ще й кричить, сам би побігав під таким сонцем. Легко з секундоміром стояти і командувати.
Розмови припинили. Треба швидкість збільшити. Швидше втричі треба. Ні, в чотири рази треба швидше.
А ви б самі побігали б, а ми подивимося, як ви будете прискорюватися.
Навіщо нам біг на швидкість, якщо дівчата можуть займатися фітнесом та чудово виглядати?
Все, досить, не наверну більше на жодного кола. Не можу я на швидкість бігти, сил немає.
Ну ось, можете, коли хочете. А казали, немає сил. З такими показниками ми можемо спартакіаду шкільну виграти. Ого-го!
Біг піднімає настрій. Собака кусає за п'яти. Вихід один – бігти без оглядки.
Страшна справа, біжить і не знає куди. Ось хто має честь школу на змаганнях захищати.
А давайте фізруку запропонуємо. Бачите, який швидкий.
Ага, запропонуємо, звичайно, якщо спіймаю.
<laughs>